Влізе, в принципі. Да, влізе. Тепер ліхтар від Володимира. Раз, есть, есть. Провірив. Тепер з датчиком руху. Раз, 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 раз. Хто не знає, датчик руху вмикається нажаттям і удержанням потрібного світла, ближнього або дальнього. Там кнопка за ближній, кнопка за дальній відповідає. Акумулятор хороший впакували. Зарядне там в комплекті йде. Так, тут брелок раз, два, три. Брелок на суперяркому провірили. Прекрасно. Раз, два, три. Це все впакували, поставили десь отак, я думаю, впродоль. Так. Запакували пупиркою. Це лучше, ніж пупирка. Це підложка під ламінат трьохміліметрова. Ну, нею дуже класно умягчення робиться, посилку не розбивають за счет неї. Так, все. Це всі посилки, вроде би. Так, вроде би на поки що це всі закази. Ну і хорошо. Я попакував, якраз можна вже на почту збиратися їхати. Чоловік, кажуть, дівчата, обідився. А чоловік написав, е, що в цей. Оті двісті акумуляторів, що я по дві гривні обіщав віддати. Він е, хотів їх узяти, але другий чоловік перший їх узяв. І він сказав, на що ви тоді рекламу пускаєте? На що ви тоді відео робите? Якщо мені не хватило. Ну, я не знаю навіть, як це відреагувати на таке. Ну, типа, ну товар він такий, він буває заканчується. Ну, це случається. Так, раз, два, три. Все. Посилки всі напакував. Куди у нас це поїде? В Рівне. О, в Рівне поїде. Так. І чо? Так. Отлично. Все запакували. Не забудь з собою взяти зарядну станцію. Акумулятор, ліхтар, ліхтар взяв, каву випив, зараз дзвоню матері та їдемо на почту. А де телефон? А, телефон ось. Привіт, привіт.